А чи знаєте ви, що в місяці вашого народження закладена величезна кількість інформації? В першу чергу місяць народження відповідає за ваш рід, тобто за те, з якою задачею ви прийшли по відношенню до вашого роду. Наступне, місяць вашого народження відповідає за ваші таланти, які таланти ви отримали від роду і які таланти ви зможете реалізовувати в цьому житті. А також місяць народження підкаже, як ви можете самостійно заблокувати свої таланти. А сьогодні ми поговоримо про людей, які народжені в січні. Люди, які народжені в січні, прийшли в рід для того, аби виправити брато-сестринські стосунки. Дитина, яка народилася в січні, це свідчення того, що в роду є порушення брато-сестринських відносин. Простими словами, в роду присутні сварки. І така душа надзвичайно мудра. Вона прийшла показати в роду, що варто все ж таки дружити зі своїм братом або сестрою. Завдання такої дитини або людини вже в дорослому віці полягає в тому, що вона має стати кармічним опікуном по відношенню до свого брата або сестри. Підтримувати, оберігати, давати поради, але ні в якому разі не підтримувати фінансово. Тільки тоді, коли вона буде точно впевнена, що фінанси підуть в правильну сторону. Талантами даної людини є те, що такі люди надзвичайно активні, творчі, вони надзвичайно красномовні. Це неперевершені лектори, оратори, спікери. Такі люди володіють енергією слова, тому дуже часто те, що вони говорять, збувається. Звертайте увагу на те, аби ваша дитина, яка народжена в січні, максимально інтелектуально розвивалася, вчилася, багато читала. Тому що такі діти в майбутньому народилися для того, аби передавати знання іншим людям. Але бувають ситуації, коли даний талант не проявляється, тому що такі люди здатні самостійно заблокувати собі талант. А саме, якщо вони себе ведуть егоїстично, коли вони не бажають ділитися знаннями, коли вони не бажають вчитися, коли вони відмовляються повністю від свого інтелектуального розвитку і на протязі життя ведуть себе пасивно, нерішуче, відмовляються від позиції лідера, тоді їхні таланти не зможуть розкритися в даному перевтіленні. Якщо ви бажаєте дізнатися інформацію про людей, які народжені в лютому, дивіться наш наступний випуск.